Цей автобус везе дітей додому із закордонної подорожі. На території Черкаської області зупиняється, аби діти відпочили перед тим, як роз'їдуться по містам та селам Черкащини. Лев Грабовий з Черкас каже, вирішив поїхати в табір, тому що любить подорожувати.
Були різні дискотеки, була, було караоке, були різні екскурсії. Це справді була цікава можливість познайомитись з казахською культурою. А ми, в свою чергу, всією делегацією, тобто сорок п'ять людей, яких поділили на два отряди, спілкувалися з казахами і обмінювалися з ними своєю культурою.
чотирнадцятирічна Даніела Величко каже, під час поїздки потоваришувала з дітьми з Казахстану та ділилась з ними українською культурою.
Співали українські пісні. Також деяких дітей, наших ровесників, учили українським словам. Вони учили нас. Був такий культурний обмін. Коли у нас був час для розмов з місцевими, то коли проводили спортивні ігри, ми говорили з дітьми-казахами, нашими ровесниками, і розповідали про те, що у нас в країні війна.
Повернеться сьогодні до Жашкова і чотирнадцятирічна Дана Рибіцька. Говорить, цікавилась історією цієї країни і прагнула туди потрапити.
Я хотіла туди поїхати, і в мене виявилась така спроба туди поїхати. Коли мені запропонували, я согласилася. І отак вийшла поїздка. Ми як приїхали, ми відвідали багато музеїв, поїхали в столицю Казахстану. Ну, в цілому все сподобалося. Ми постійно грали в різні ігри, кудись ходили.
Дітей супроводжували п'ять вихователів, серед них була і Ніна Фоменко.
Ми були в безпеці, ми були накормлені, діти були задоволені навіть, знаєте, від самого початку і до самої, і до приїзду. Де вони навіть виконували пісні українські, наприклад, на сцені. Ми всі були у вишиванках, так само вони дуже, ну, казали, що дуже гарний в нас національний одяг. Коли закінчиться війна і зможуть вони прилетіти до Києва, вони будуть до нас теж при-, будуть приїжджати.
Голова міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан Сергій Нагорняк говорить, на відпочинок поїхали з дітьми з п'ятнадцяти громад Черкащини.
Хотіли, щоб це були і діти військових, і діти з різних колективів, які беруть активну участь у різних заходах в Черкаській області, беруть участь і в олімпіадах, і в культурних різних заходах, для того, щоб діти могли спільно із нашими дітьми, які від, від військових родин, представити Україну, там не лише відпочити, а й могли розповісти про Україну, розповісти про Черкащину.
Каже, відпочинок дітей повністю забезпечили за гроші Казахстану. Оксана Ковтюх, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.